На Вінниччині вводять планові відключення електроенергії восьмого листопада. Обіцяють, що без світла залишатимуть не більше ніж на дві години. Про це повідомляють у Вінницяобленерго. Графік запланованих погодинних вимкнень світла для вибраної адреси обіцяють опублікувати на сайті Вінницяобленерго.
Шановні споживачі, маємо розпорядження від регіонального диспетчерського центру Південно-Західного регіону про введення обмежень електроенергії восьмого листопада. По Вінницяобленерго згідно графіка погодинного відключення споживачів. Час обмежень в обсязі від восьмої нуль нуль до одинадцятої нуль нуль включно чотирнадцять цілих три десятих мегаватт. З дванадцятої по тринадцяту без відключень нуль мегаватт. З чотирнадцятої нуль нуль по двадцяту нуль нуль включно чотирнадцять цілих три десятих мегаватт. Тобто складені графіки погодинних відключень восьмого листопада застосовуватимуться частково та не більше двох годин для окремої групи споживачів. Йдеться в повідомленні.
Вінничанка Кіра Король передала фонду Сергія Притули більше двадцяти тисяч гривень. Ми вже розповідали про школярку, яка виготовляє ляльки-мотанки та продає просто на вулиці. За три тижні дівчинка досягла поставленої мети, зібрала кругленьку суму. Передати кошти хотіла особисто Сергію Притулі, тож коли сума перевалила за двадцять тисяч, поїхала до столиці. Ці гроші тепер докладуть до купівлі найнеобхіднішого для нашої армії. А такого у фонду багато.
Тут п'ятсот шістдесят одна рація, сто біноклів, п'ять ретрансляторів, навіть одна маленька автомобільна рація. А воно все не береться от просто з повітря, а воно все береться тому, що отак от хтось дав гривню, хтось дав десять, хтось двадцять, хтось двадцять одну тисячу сімсот, двісті сімнадцять гривень.
Велики делаем, что ж колясочку не сделаем.
Рука допомоги герою. Власник вінницького магазину безкоштовно відремонтував візок військовому, який прибув до міста на лікування.
Все, можно ехать. Гусеницы сюда не поставить, правда.
Анатолій – військовий спецпідрозділу «Омега» Національної гвардії України. Воювати пішов на початку повномасштабного вторгнення Росії. Сам з Олександрії, а у Вінницю потрапив на лікарняний після того, як отримав травму ноги на Донецькому напрямку та вже переніс декілька операцій.
Це було, е, скоріш за все, осколок, який потрапив е, або вісімдесят друга міна, або ВОГ, який був поряд. Тобто, в принципі, Це було неочікувано. Я надав собі сам допомогу, і мої побратими мене евакуювали на ношах.
Військовий каже, проблема старих колес полягала в тому, що одне з них було пошкоджено. Через це переміщатись на візку було незручно, особливо на дальні дистанції.
Попросили, щоб нам одне колесо відремонтували, відремонтували два колеса. Ми камеру просили відремонтувати. Нам відремонтували і камери, і колеса, покришки, і сказали, все безкоштовно, нічого не потрібно.
Власник магазину Євгеній зізнається, старається наблизити перемогу на своєму фронті, чим може.
Небольшой как бы вклад, хотя налоги тоже надо платить, и налоги платим. Периодически, вот как война началась, то перечисляли денежку на З С У. М, Затем, как тоже только началась война, то дома собрали четыре-пять вещей, которых как бы уже не используем, и заносили как гуманитарная помощь в пункты.
Євгеній сподівається, вже незабаром боєць підрозділу одужає і візок більше ніколи не знадобиться.
Продукт першої необхідності у кожній сім'ї. У Вінниці переселенцям та багатодітним сім'ям дають по мішку борошна.
Для нас, як для родини, де мається більше ніж троє дітей, то я скажу, це дуже доречно, це дуже вчасно. Що велике дякую.
Учасники програми кажуть, така допомога знадобиться в господарстві.
Хліб будемо пекти.
У пункті видачі гуманітарної допомоги вінничани і переселенці вже не вперше отримують підтримку у вигляді продуктових наборів.
Там було е, шоколад, макарони, мука, крупи були.
А от пакунки з борошном видають вже більше місяця, зазначають у департаменті соцполітики Вінницької міської ради.
Борошно закуплено за рахунок матеріального резерву міської ради дев'ятсот сімдесят чотири мішка, це майже п'ятдесят тонн борошна. І на сьогоднішній день вже видана така вагома частина, залишилося понад двісті п'ятдесят мішків.
На тлі підвищення цін на продукти така підтримка особливо важлива.
Ми телефонуємо, кажемо, завтра ви можете підійти і отримати борошно з такої-то до такої-то години, і говоримо адресу, і люди приходять.
Центр надання гумдопомоги працює з десятої до шістнадцятої години. Багатодітні вінничани і переселенці можуть забрати борошно у середмісті. Ще пахне фарбою. В одному з гуртожитків Вінниці, де проживають переселенці, завершили реновацію. На другому поверсі капітально відремонтували дев'ять секцій, а це вісімнадцять кімнат і харчоблок. У них планують поселити сімдесят людей.
На створення комфортних умов для переселенців французька міжнародна організація «Актет» виділила три мільйона гривень. Роботи тривали два місяці. Відремонтовані кімнати оглянув міський голова Сергій Моргунов. Мер зазначив, місто докладає усіх зусиль, аби підтримати переселенців.
сорок п'ять тисяч сімсот шістдесят осіб саме в нас було зареєстровано. Це ті люди, які на постійній основі проживають вже не один місяць з початку війни безпосередньо в місті Вінниці. І я хочу сказати, що саме на базі професійно-технічних училищ ми винайшли першу таку можливість створювати відповідні умови для перебування переселенців. Крім дитячих садочків, крім інших закладів середньої освіти, я маю на увазі шкіл, ми підтримуємо і ми повинні проявляти і толерантність, і таке, знаєте, розуміння і гостинність до тих людей, які вимушено були тікати від війни.
Повернення після двадцятирічної перерви. Укрзалізниця відновила міжнародний рейс Київ-Кишинів. Поїзд курсуватиме через нашу область, зокрема Вінницю, Жмеринку, Котюжани, Козятин та Могилів-Подільський. У поїзді сім вагонів, п'ять з яких купейні і два плацкарт. Дорога в один бік займає приблизно тринадцять годин. На маршруті курсує і потяг до перемоги, кожен із семи вагонів, якого присвятили тимчасово окупованій на момент старту проєкту території України.
У Вінниці внаслідок Д Т П постраждала трирічна дитина та водій Ауді. Аварія сталася на перехресті Хмельницького шосе та вулиці Політехнічної. Керманич Ауді виїхав на перехрестя на червоний та повернув ліворуч, де зіткнувся з Тойотою. На місце події одразу ж прибули правоохоронці та медики.
Перевищив норму рівня алкоголю у п'ятнадцять разів. У Вінниці зупинили нетверезого водія. Порушника на Мазді патрульні затримали на вулиці Гоголя. На тридцятивосьмирічного чоловіка склали адмінпротокол за керування машиною на підпитку.
Понад шістнадцять тисяч гривень за російські книги. У Вінниці підбили підсумки акції «Дерусифікуй свою бібліотеку, допоможи зе ес у». Вінничани звільняли полички домашніх бібліотек від літератури російських письменників та написаних мовою окупанта. Приймали книги вінницькі ліцеї. Сотні батьків, учнів та вчителів спільними силами зібрали макулатури на шістнадцять тисяч двісті гривень. Гроші направлять для адресної допомоги вчителям Вінницької громади, які наразі боронять Україну від ворога. В департаменті освіти міськради кажуть, збір книг наразі не зупиняється, адже є заклади і підприємства, які долучились до проекту і вирішили продовжити акцію.
Вінницькі села та селища все частіше прикрашають зупинки українськими малюнками. Кілька таких колоритних зустрічають та проваджають місцевих і подорожніх Лука-Мелешківської громади. А почалось все із цієї. Її розмалювали за два дні. То був творчий порив секретаря селищної ради Оксани Шевчук. Тут все, що додає теплоти душі. Українська хата, юнак та дівчина у вишиванках, верби, лелеки, маки та соняхи.
Через місяць у нас вже було дві зупинки розмальованих. А ви знаєте, у нас іще є, які треба розписати зупинки. І ми поки що всі в роздумах, що ж там зобразити, чи це будуть професійні художники, тому що в нас в громаді є кому працювати над цим, а чи це будуть просто аматори, побачимо.
Різні майстри і різний погляд на Україну. Це читається у розписі. На одних дужі та веселі мультгерої-козаки, на інші нічне село і неймовірно яскраві мальви. На таких зупинках завжди чисто, бо залишати бодай щось зайве рука не підіймається. А очікування транспорту перетворюється ніби на похід до художньої галереї.
Така красива, да? І дивіться, по-українськи все. Дуже красиво, дуже хорошо, що це така остановка. Ні сміття нема, ніде нічого, все хорошо, все добре. І це ще розмальовка ця, то взагалі.
двадцать три пятьдесят три. двадцать третий микрорайон, на котором я выросла и жила. пятьдесят третья школа, которая для меня была вторым домом.
п'ятнадцятирічна Ліза з Маріуполя описує спогади свого життя ще в мирному Маріуполі. На картинах дівчинки рідне місто до і під час повномасштабного вторгнення. На одній з перших робіт маленька тваринка, яка злякалась вибухів.
Это котенок, собака, я не знаю, какое-то маленькое домашнее животное, которое было из военных действий выселено, выселено, как, в принципе, и все мы. Оно осталось на улице в коробке, никому не нужно, никому в тот момент не надо. И на заднем фоне видно, как горят дома.
Мати Лізи каже, для неї було важливо, аби дочка не закрилась в собі, а увесь пережитий біль та страх виплеснула на папір.
Пусть не словами, а кистью, карандашами она это выразила на бумаге. Она достаточно девочка закрытая и не всегда, может быть, еще и в силу возраста подросткового, не всегда может выразить что-то словами, поделиться.
Розповідає про творчість дівчинки і куратор департаменту культури Маріуполя Роман Яринський та показує чорно-білу картину, яка вразила його найбільше.
Она больше, наверное, не из-за того, что она в красках черно-белых. Она просто передает на самом деле то, как сейчас выглядит город Мариуполь. То есть обугленный, черный, разбитый.
Не менш цікава та символічна робота художниці – зав'ялі квіти у глечику на столі. Такі були майже в кожній покинутій квартирі, розповідають маріупольці.
Люди покидали свое жилье, которое даже уцелело, осталось целым.
И у многих были вот такие, к сожалению, пейзажи. Завявшие цветы, э, разбросанные вещи.
Не відвести очей і від цього малюнку. На ньому маленька дівчинка в обіймах іграшкового ведмедика. Історія її трагічна.
Это девочка Милана. А, Он появился в Мариуполе, этот мурал, после две тысячи четырнадцатого года. В две тысячи четырнадцатом году был обстрел э, левого, левого берега, это часть города Мариуполь. Э, Тогда э, мама укрыла с собой ребенка, э, мама спасла ребенка, спасла эту девочку Милану, э, сама погибла, а девочка осталась без ножек.
Тоді маріупольські художники нанесли цей малюнок на фасад місцевої багатоповерхівки.
И сегодня, когда оккупанты пришли в город и, наверное, узнали эту историю, они начали под предлогом э, утепления здания, зашили этот мурал, М, они его закрыли. Но мы все від- відродимо.
Зараз маріупольці розкидані по різних українських містах та все одно тримаються разом і нині втілюють у життя новий соціальний проєкт.
Каждый куратор, э, который находится в том или ином городе Украины, э, находит аналогии мариупольские, э, будь то в архитектуре, в каких-то решениях, улиц даже. Нам очень было приятно, что в Виннице появилась улица Мариупольская. То есть это прям очень греет душу.
А ще у планах переселенців організовувати екскурсії для маріупольців.
К нашему примеру, в Виннице мы будем показывать вежу. Вежа очень похожа на вежу, которая находилась тоже у нас в центре Мариуполя. И мы планируем провести там экскурсию для наших мариупольцев.
Приєднатись до прогулянок містом та роздивитись картини маленької художниці Лізи можна, звернувшись до центру «Я Маріуполь» у Вінниці.